Добрий день, любі малята! двадцять сьомого жовтня ми будемо відзначати День української писемності та мови. Я сьогодні пропоную вам послухати оповідання видатного українського педагога та письменника Василя Олександровича Сухомлинського. Василь Сухомлинський. Я хочу сказати своє слово. Катерина Іванівна повела своїх маленьких першокласників у поле. Був тихий осінній ранок. Високо в небі летів ключ перелітних птахів. Вони тихо курликали, і від цього в степу було сумно. Учителька сказала дітям: сьогодні ми будемо вчитися розповідати про осіннє небо. Хай кожен з вас добере для цього з рідної мови красиві і точні слова. Діти притихли. Вони дивилися в небо і думали. Через хвилину всі заговорили: небо синє, синє, небо голубе, небо чисте. І все. Діти знову і знову повторювали одні й ті ж самі слова: синє, голубе, чисте. Збоку стояла маленька Валя. А ти, Валю, що хочеш сказати? Запитала Катерина Іванівна. Я хочу сказати своє слово. А яке ж твоє слово про небо? Небо ласкаве, тихо сказала дівчинка й усміхнулася. Діти притихли. Вони враз побачили в небі те, чого не бачили досі. Небо сумне, небо тривожне, небо зажурене, небо холодне. А небо грало, трепетало, дихало, як жива істота. І діти дивилися в його сумні, сині-сині осінні очі. Василь Сухомлинський стверджував, що мова – це духовне багатство народу, яке народ передає від покоління до покоління. Читайте разом усією сім'єю твори українських письменників, бо вони виховують любов до рідної мови, любов до України. До побачення!